Мої батьки добре заробляли, і у нас завжди було достатньо грошей. У нас в будинку було багато гостей. Мама і тато обидвоє з багатодітних сімей, тому і родичів у нас завжди було багато. Всі постійно зверталися за допомогою, і в основному за фінансовою. Постійно просили в борг немаленькі суми грошей, а віддавати ніколи не поспішали. Мені виповнилося чотирнадцять років, і мої батьки загинули в автокатастрофі. І чомусь всі одразу зникли. Я залишилася зовсім одна. Ніхто з родичів навіть і чути про мене не хоче. Деяким я намагалася дзвонити, щоб дали допомогу, але в основному ці так звані родичі навіть не відповідали на мої дзвінки. Вони просто не брали трубку. Мене забрали у дитячий будинок. Я постійно плакала. Мені було дуже важко. На моє щастя, все ж таки є хороші люди на землі. У нас біля будинку є магазин. І одна продавщиця з нього забрала мене з дитячого будинку. Вона уже була одружена, і у них уже була донечка років п'яти. Ці люди, по суті, мені абсолютно сторонні, але вони мене врятували і допомогли пережити все це пекло. Як я дізналася пізніше, моя мама колись теж їм дуже сильно допомогла. У моєї мами було добре серце. Так ось вона влаштувала чоловіка цієї продавщиці на хорошу роботу. Коли були живі мої батьки, я вчилася в хорошому і дорогому ліцеї. Але у моїх прийомних мами і тата не було скільки грошей. І все ж вони твердо сказали, що я довчуся саме в цьому ліцеї. Щоночі я плакала в подушку. Мені було дуже шкода прийомних батьків. Вони працювали і вдень, і вночі, без вихідних. Вони намагалися заробити якомога більше грошей, щоб оплатити моє навчання, модно і красиво одягнути. Але ж у них була ще й своя дочка, яка теж багато в чому мала потребу. Я ніколи ні про що не просила, а навіть навпаки, пропонувала перевести мене в звичайну школу. Але вони навідріз відмовилися. Просто відповідали: «У тебе все буде добре, ось побачиш». І продовжували робити свою справу. З їх рідною донькою ми стали як рідні. Всюди і завжди були разом. Мої прийомні батьки дали мені добру освіту. Зараз я уже доросла, самостійна, двадцятип'ятирічна дівчина. Влаштувалася на роботу в мерію, і тепер я повністю забезпечую себе сама. І про маму з татом я не забуваю.
Я завжди їм допомагаю. Купила їм машину і дачу, щоб тепер вони могли відпочити і ні про що не переживати. Також я оплачую навчання моєї молодшої улюбленої сестрички. Ці абсолютно сторонні люди стали для мене рідними. Набагато рідніше кожного з моїх численних родичів, які тепер почали самі мені дзвонити і запрошувати в гості. Але мені цього не треба. Вони для мене чужі люди. На їх запрошення я відповідала просто, щоб вони більше ніколи мене не турбували і взагалі забули про моє існування. Може, звичайно, хтось і засудить мене за це. Може, я і не права. Але вони кинули мене в найважчий момент мого життя. А тепер вони мені теж не потрібні, як я колись їм. Мої батьки пишаються мною, вони раді за мої успіхи. Але всім цим я цілком і повністю зобов'язана тільки їм. Це їхня заслуга. Це вони мене поставили на ноги, подолавши скільки труднощів. І я їх дуже люблю. Спасибі їм величезне.